Вітаю, шановне панство! Ви на каналі історика В'ячеслава Омельченка Ом History. З вами проект «Дві революції» дев'ятсот сімнадцятого року. Якщо вас цікавить цей період, якщо вас цікавить історичний контент українською, закликаю вас коментувати, ставити лайки або дизлайки. Буду радий і вдячний за поради щодо контенту. І, звісно, підписуйтесь, стежте, долучайтесь, ставте дзвіночок. Перед тим, як перейти до власне матеріалу, хотів би подякувати кільком людям. Це Ігор Гулак, який дуже допомагає мені зі звуком. Саме завдяки йому, сподіваюся, цей параметр мого контенту буде поліпшено. І також е, хочу подякувати за моральну і матеріальну підтримку від Дмитра Косточка та е, Олександра Биковського. Без них цей проєкт е, тільки моїми силами був би значно скромніший. І тепер ми поговоримо про двох павуків в одній Петроградській російській банці, про дві основні сили, між якими буде розіграно а, оцей от о, матч. Ну, скажімо так, е, принаймні наразі так здається. Отже, одну з цих сил ви вже трошечки знаєте, якщо ви дивилися попереднє відео, якщо ні, то це Временний комітет членів Государственної Думи. Він ще довше називається, сутність приблизно така. Голова уряду, князь Ніколай Голіцин, мав бланки від імператора, підписані імператором Ніколаєм Вторим. Він о, на одному з таких бланків призупиняє дію о, совещательної, законосовещательної Государственної Думи до літа. От. Чи до травня, вже точно не скажу. От, е, сутність в тому, що ні зараз, ні наступні кілька місяців Дума не може е, як е, така функціонувати. Її не розігнано, але і працювати вона законного права не має. Проте депутати не розходяться, вони переходять в полуциркульну залу і е, там починають функціонувати не як орган Держдума, а як Временний комітет членів е, Государственної Думи. Отже, виникає такий квазі-орган – Временний комітет е, Государственної Думи.
Проте в тому ж, в тій же будівлі, в тому ж о, просторі, тільки в залі номер дванадцять збирається інша компанія. Серед неї о, Георгій Хрустальов-Носарь, його ви бачите першим, ліворуч. Це колишній творець першого Петросовета, який постав після розстрілу демонстрації військами в дев'ятсот п'ятому році, в Кровавое воскресенье, коли ще е, її очолював поп Гапон. Отже, Хрустальов-Носарь тоді е, дав поштовх існуванню першому Петросовету, і він знову тут. З ним Хенріх Ерліх, це представник єврейської лівої партії Бунд, Юрій е, Стеклов, е, лівий меншовик, меншовик-інтернаціоналіст. Е, потім це більшовик-слюсар Шляпніков, Олександр Шляпніков. Це лівий незалежний адвокат Ніколай Соколов і два члени е, Держдуми, це Матвій е, Скобелєв і Ніколас Чхеїдзе. От. Є буквально кілька людей, які об'єднуватимуть Совет і Временний комітет, а потім Временне правительство. Це Чхеїдзе, це, ну, можливо, Скобелєв і це Керенський, який буде обраний і там, і там. Зійшовшись, вони якийсь час просто дискутують і тому подібне. І Соколов, коли йде до вечора двадцять сьомого лютого, він каже, е, так, тут десь двісті п'ятдесят людей, але тільки п'ятдесят можуть, е, ну, він прикидує там доволі е, пильним оком, от, вони можуть щось представляти, він намагається перетворити незаконне зібрання на щось більш е, організаційно спроможне. І от оце от е, зібрання. А туди вриваються люди, е, б'ють двері, е, крики, оплески, та частина присягнула народу, ця частина перейшла на бік народу, певна така от ейфорична атмосфера. І вони накидають воззвання. Сутність приблизно така. От вони исполнительный комитет представителей рабочих и солдат. От. Вони підписуються Временный исполнительный комитет Советов рабочих депутатов, тобто тимчасовий іспол... виконавчий комітет е- Ради е- робітничих депутатів. І вони закликають солдатів від кожної роти обрати делегатів, от, е- заводів від кожної тисячі, чи від кожного заводика, який не нараховує тисячі робітників, але є незалежним підприємством. От вони мають прийти е, ввечері двадцять сьомого в Держдуму, і вони починають сходитися.
Виникає другий наш актор, гравець Совет, Петросовет. До літа він буде іншим полюсом а в цьому двовладному тандемі Временний комітет, потім Временное правительство і Петросовет. Тим часом а, більше місто урядові війська не контролюють. Це визнає навіть уряд. Уряд збирається в м- Маріїнському палаці, в Маріїнському палаці на Ісаакіївській площі, о, під вечір. М- кажуть, що ми вже ні, ні на що не впливаємо, треба підписати прохання про відставку. І от князь Ніколай Голіцин, ви його бачите, останній голова уряду і його міністри пишуть і підписують прохання про відставку. Тим часом о, діяльність розвиває людина, яка була і в Совєті, і в комітеті, Олександр Керенський. Амбітний, чистолюбний, енергійний, йому трошки більше за тридцять п'ять. Потім е, Цвітаєва буде про нього писати «Повіяло Бонапартом в моей стране». От. Ну, як ми знаємо, Бонапартом він не виявиться, але на той момент він доволі популярний. Отже, Керенський носиться по місту, промовляє палкі промови, звертається до різних різних солдатів, офіцерів. О, він керує відновленням порядку і об'єднанням оцих от розрізнених сил революції в щось єдине, щось підвладне Думі. Як потім буде інший учасник і очевидець події зазначати Мілюков, Павел Мілюков, саме втручання Державної думи дало вуличному та військовому руху центр, дало йому прапор і гасло, і тим перетворило повстання на революцію, яка закінчилася поваленням старого режиму і династії. Отже, те, що робить е, комітет, і те, що робить Керенський. Він запевняє, що солдати тепер за Держдуму, а Держдума за солдатів, за робітників, за народ. Зовсім не всі члени Временного комітету настільки впевнені в цьому, як Керенський. Керенський сам лівий. Він з фракції, трудової фракції, от трудовики їх називали, от, і він достатньо лівий, ліволіберал. От, о, він, можливо, справді охоплений таким революційним шалом, тим більше він в контрах з тією ж царицею, от вона бажала б його повісити. От. Однак Частина членів оцього Временного комітету, наприклад, монархісти, чи вони просто дуже помірковані консерватори, хтось лояльний ще імператору, хтось боїться наслідків. Але разом, разом, попри відданість, попри страх наслідків і тому подібне, анархія і вихід із-під контроля ситуації в країні їх лякає більше. І комітет публікує заяву. Саме він бере в руки відновлення державного і громадського порядку і створення уряду, який буде відповідати народним сподіванням. Відповідального, як тоді казали, уряду, тобто відповідального перед Думою, а не перед царем. Один з членів цього комітету, більше того, голова Временного комітету Госдуми, а, ем, українець, але українець, скажімо так, деукраїнізований, який сам себе вважав малоросом, попри е, те, що він маршалок шляхти, він з е, давнього козацького роду Родзянка, але він обрусів, от, став малоросом, е, і він очолює от этот Временний комітет Госдуми. Він коливається, він бажав би бачити на престолі, ну, можливо, зміну імператора, ну, можливо, конституційну монархію, ну, можливо, британське правління. Але якби він до останнього намагався змусити царя щонебудь зробити. Цього зроблено не було. І голосом е- от такого от вимушеного кроку до влади стає дивна людина, монархіст Шульгін, який, е- проте, попри монархізм, попри праві погляди, він альянсує з лібералами, альянсує з опозицією. Він вважає, що якщо у монархії, можливо, і є якесь майбутнє, то в самої а, влади конкретно Ніколая Второго його немає. Ніколай втратив всі шанси. І він формулює завдання Временного комітету так. Якщо ми не візьмемо владу, її візьмуть інші, ті, які вже обрали на фабриках кількох негідників. Він їдкий, його бояться опоненти в Думі, хоча він сам е, казав, що страшніше, ніж в бою, е, було промовляти в Думі, але у нього там було прізвисько «Очкова змія». Причому в плані випадів різких, е, дошкульних, в'їдливих.
Потім він доволі похмуро характеризує своє ставлення до революції, в якій він, попри це, приймає участь. Дозволю собі доволі розлогу цитату з Шульгіна. Вона дуже-дуже промовиста. З першої ж миті огида залила мою душу, і з того часу не, не залишала мене протягом усієї великої російської революції. Нескінченний струмінь людського водопроводу окидав у думу все нові й нові обличчя. Проте лице, але скільки їх не було, у всіх було одно і те ж лице, мерзотно тваринно тупе або мерзотно диявольськи злісне. Боже, як це було бридко! Так бридко, що, стиснувши зуби, я відчував собі одне сумне, безсиле, тому ще більш злісне оскаженіння. Кулеметів! Кулеметів, ось чого мені хотілося, бо я відчував, що тільки мова кулеметів доступна вуличному натовпу, і тільки він, свинець, може загнати а назад у його барліг страшного звіра, що вирвався на волю. На жаль, казав Шульгін в днях, цей звір і був його величність російський народ. Отже, вулиці передвесільного Петрограда заливають натовп. Шульгін бачить їх так. Суцільний, хаотичний натовп, сіро-руда солдатня і чорнувата робоча подібна е, маса. Оця от маса і сіро-руда е, солдатня тепер заливає раніше охайний Таврический дворець. Наприклад, в головній круглій залі, по деяким спогадам, лежить труп солдата. Сотні інших солдатів е- стовпилися в коридорах, п'ють чай, сидять на кортах, лузгають насіння, а труть втомлені очі, виглядаючи контрреволюцію, охороняючи думу і новий народний майбутній уряд. Представник і голова цього можливого уряду, голова Временного комітету Госдуми, зі страдницьким е, виразом на обличчі протискається повз них. А коридори сповнені смородом, потом, брудом і порохом. Кабінети перетворюються на засмічені склади провізії і зброї. Конференц-зала, одна з конференц-зал, засипана мішками з ячменем. На них, стікаючи кров'ю, лежить мертва свиня. От в таких описаних очевидцями умовах Два наші павуки, Петросовет і Врємєнний комітет членів Госдуми, готуються ділити владу. Хто буде контролювати столицю? Хто врешті-решт а, приведе а, до свого фіналу а, долю монархії? Про це ми поговоримо в нашому наступному відео. Сподіваюся, ви підпишетесь і будете слідкувати за його виходом. Дякую за увагу. Гарного вам тихого дня!